Ви з Богом друзі. Ви точно у дві сторони працюєте? Чи тільки від Бога берете те, що Він вам дає? Прощення гріхів, підтримка, благословення, дає вам життя вічне. Ви точно в сторону Бога щось робите? Ви скажете, та Богові нічого не треба. А Він каже, те, що ти зробив одному з найменших моїх братів, ти зробив мені. Будь тим другом, який також працює і назад. Ти також мусиш прощати. Кому? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш допомагати. Та кому я буду допомагати? Бог тобі покаже кому. А не раз Господь Бог посилає до тебе якогось такого сварливого і каже: ну, зроби крок, прошу тебе, зроби крок назустріч. Зроби перший крок. Дай можливість конфлікт уладнати. Зроби перший крок. Не будь такий гордий. Та то він винуватий. Я знаю, каже Господь, але зроби ти крок. Я тебе послав, щоб ти цей конфлікт уладнав. Ти, який йшов, щоб в тебе мали просити пробачення, ти зроби крок перший, зроби перший крок. І в цім якраз ми будемо здавати екзамени на дружбу. Повірте мені, я не один раз, коли будучи за столом чи ще десь, люблю піднімати тост за друзів. Так? І я завжди кажу, що ті люди, які мають друзів, вони Богові подобаються. А я вам скажу точно, якщо в тебе є друзі, то ти подобаєшся Богові. Будь настоящим другом для своїх, тих, хто біля тебе. Тобто, треба, є потреба, і біжи на поміч. Будь добрим другом для тих, кого ти звеш друзями. А знаєте, як велика компанія, і тут приходить твій друг, і йому вже ніхто не цікавий. Ти є, бо він побачив свого друга. Будьте настоящими друзями. В цьому якраз оця дружба Господь Бог показує у своїм палаючим любов'ю серці.